Всім доброго вечора. Знаходимося на об'їзні Львова, селище Солонка, готель Катерина, де близько дев'ятнадцятої двадцять поліції поступило повідомлення, що, можливо, готель замінований. На місце події прибули всі відповідні служби, вибухотехнічна служба, поліція, газова служба. Зараз я вам покажу. Ось у нас є вибухотехнічна, перед нами моргає, газова стоїть. Ось я вам покажу, хто знаходиться. Це у нас вибухотехнічна, кінологи, газова служба, поліція, ну і адміністрація готелю. Всі решта автомобілі звідси вже роз'їхалися. Наразі все спокійно. Служби працюють всередині. Що там відбувається, на жаль, запитання. Ну, але наразі тут все спокійно. Ось ми бачимо, працівники газової служби вже вийшли. Напевно, там нічого не виявлено. Їхньої роботи як такої не потрібно. От ще приїхала поліція, напевно, слідчо-оперативні. Наразі служби працюють.
Так, це у нас прибула слідчо-оперативна група на місце. Що відбувається всередині, на жаль, сказати тяжко. Все за закритими дверима, потрапити всередину неможливо. На вході стоїть поліція. І станом на двадцяту двадцять ми маємо вибухотехнічну службу, слідчо-оперативну, кінологи, газову, поліцію. Всі служби працюють на місці. Швидкої немає, бо, напевно, немає потреби, через то немає швидкої. А в загальному всі є на місці. Стрічок огородження немає ніякого, тобто тут е, свобідний прохід як до заправочної станції, так з боку готелю. Тобто ми пробуємо пройти, подивитися, що там, в принципі. Ну, крім того, що тут темно, тут все спокійно. Загороджень немає ніяких. Відповідно, напевно, загрози вибуху вже немає. Ось така ситуація у нас на готелі Катерина. Так, маємо інформацію, яка вже підтверджена, що нетверезий відвідувач виявився мінером. Загрози немає. Думаю, що нетверезому чоловіку прийдеться нести відповідальність за такі жарти. Напевно, навіть кримінальну, не тільки адміністративну. Оскільки було піднято Підрозділи. Відповідно, через то хтось мусить відповідати. З місця події. Спеціально для Варта один. Готель Катерина.